Два, три.
Доброго ранку, житомиряни, доброго ранку, побратими, посестри, всі, хто підтримує Збройні Сили України. Сьогодні ми знаходимося в Житомирському ботанічному саду, який за ініціативи дирекції та студентського колективу Поліського державного університету відкриває всім охочим на вихідних свої двері. Сьогодні присутні представники студентського корпусу Національного Поліського університету, які зголосилися всі кошти, які будуть виручені за вхід до ботанічного саду, будуть перераховуватися на рахунок 95-ї десантно-штурмової Поліської бригади. Тобі ж полісяни допомагають полісянам. Тому, хто готовий доєднатися до даного челенджу, будемо раді. Вам слово.
Дякую. Студентське самоврядування вирішило, що необхідно сьогодні акумулювати лють проти ворога. Кожен відвідувач може внести свій вклад у нашу спільну з вами перемогу. Ви можете відвідати ботанічний сад і залишити невеликий донат. Гривня, 2, 5, 10, але це все одно внесок у перемогу. Разом із вами Поліський національний університет із 95-ю Поліською бригадою будуть нести перемогу всій Україні. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!